Вітаю вас, шановні грибники та тих, хто не любить сидіти вдома. Сьогодні, як бачите, я знову в лісі. І сьогодні чотирнадцяте листопада, восьма година ранку, і в нас нуль градусів. Учора, тринадцятого листопада, було десять сантиметрів снігу. Чому я не дивуюся? Це ж осінь. Подивіться просто, що відбувається тепер в лісі. Просто дуже-дуже сильний туман. Ми зайшли на наші місця. Корзинку взяв. Ідемо провіряти, дивитися, що лишилося нам у лісі, які гриби попадуться і чи ми зможемо взагалі знайти їх. Тому що листя, як бачите, по берегах є, на сильних спусках його практично нема. А у ярах їх тепер дуже багато. Тим більше вітер звівав, сніг придавив. Надіюся, що нам вийде сьогодні знайти хоча б декілька грибів. Так що сідайте зручно, готуйте чайок, тому що тепер відігріватися найбільше треба. Хто їсть, всім приємного апетиту. Давайте разом починати шукати наші білі гриби. Ось і наш перший гриб сьогодні, чотирнадцяте листопада. І ми знайшли першого гриба. В лісі мокрий сніг іде, трепотить, а ми гриби збираємо. Послідні, самі кращі. Йду тут в цьому лісі і бачу, що в перспективі знайти щось невелике. Чому невелике? Тому що реально, подивіться, декілька сироїжок ще знайшов. І все. Нема нічого. Крім того, подивіться, який мокрий. Листя дуже-дуже мокре. Сніг стопився, вважайте, десять сантиметрів снігу було. Сніг стопився тепер. І просто така вода сильна у листі тепер. А ми скільки вже з вами пройшли? Кілометрів п'ять-шість, напевно. І нічого нема. Нічого нема. Одне озеро лишилося. В лісі туман так і стоїть. Такі яри, слухайте, переходиш тепер. Буквально хвилин десять тому спускався по кругу звідси от. І, і там під берегом я так упав. Що думав, що переламаюся. Дуже слизько. Ні, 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 ні. Дивіться. Дивіться. А це, це я з вами знайшов. Не самий, а прямо з вами.
Ого! Оце да, оце повезло. Другий гриб, ура! Ура! Сюди. Маємо другого гриба. Це наші гливи, напевно, да? Та й би глива. Да, глива, дивіться яка. Також листочки. Я навіть ніж не витягував. Нема до чого. В общем, в лісі важко ходити, мокро. Листя хоч і прибилося трішки, але все рівно нічого не видно. Земля дуже охолола. Приморозки були там мінус п'ять, мінус шість. І все. І все вмирає. Помаленьку вмирає. Дивіться, ще повезло попасти на гливу. Такі гарні. Ну, хоч трошки, знаєте, понаходити вже таки можна якусь заправку там, пражечку зробити. Зажарити їх. Так, що, але тут їх навіть не видно. Я вже трішечки, бачите, знайшов. Трішки вже грибів, получається, назбирали. Вже не задурно прийшли. Ну такого я точно не очікував. Подивіться, що є. Що тут є. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Білий гриб. Ну це ще не все. Дивіться. Уже ми не задурно прийшли. Легко сидів. Так прокидали. Ну і як вам, красунчики? А так, отакі осінні гриби. Так, дивіться, тато знайшов гриба. Йдемо дивитись. Ідіть беріть, тато. Показуйте. Ого-го-го, я аж бачу звідси. Дивіться, що там таке темне. А? Да. О, це красунчику. Ой. Красивий.
Ну, це треба було ще такого викопати. Да. Красний, да, тат?
Нормальний. Таких побольше. В кінці листопада,
Да. Це, це просто чудовий гриб.
чотирнадцяте листопада.
От подивіться, яке листя. Не дасть нам мокре листя, так що його подивіться стільки. Подивіться, просто киваєш і сантиметрів десять листя, це вже протиснення. І попробуй знайти тут такого гриба. Головне, що це все мокре. Подивіться, якої води. Ви бачите, це все вода. Все вода. Ого. Так крепко сидять в землі. Ого, оце да. Мокра шапочка. Твердий такий, дивіться, прогнути корінчик нереально. Такий твердющий. О. Да. Хочу ще таких. З ось цим що. Ну як, ну як, ну як, ну як. Дивіться, як він тут виліз. Це розовий гриб. Ой-ой. Йой, це що таке? Це що за кольора? Оце казковий гриб. Реально казковий. Яка білосніжна ніжка. Так, ще в листях. Дивіться, що тут. Грибів не виднося. Це при тому, що сніг сидів, бачите? Це те, що я казав у попередніх відео, що гриби вони є, є і будуть до самих морозів сильних, до снігу, який буде вже стояти зверху. Ось ще один датчик додається до нас. До кінця тиші, по суті, назбираємо грибів. Місць вже небагато є, але поки все у нас нормально. Тим більше дивіться вже, яка кількість є грибів. Це також дуже важливо. А я задоволений сьогоднішнім походом. Друзі, ми назбирали дев'ять грибів, знайшли е, гливів. Це просто чудово.
На вулиці мінусу нема. Лише мінус є в тому, що ми намочилися і нам дуже стало холодно. І треба тікати додому вигріватися, тому що здоров'я важливіше за все. Пройшли ми всі місця і ось такий результат. Я думаю, що ви оцінили гриби, які тепер в даний момент є в лісі. Важко шукати, важко ходити, слизько дуже, мокро, холодно. На вулиці плюс два, плюс три градуси. Ну, в руки вже так, відогрітися можна. Ну, а так, в общем, ситуація зрозуміла в лісі. Думаю, що буде краще, якщо потепліє трішки. А так, будемо надіятися, що гриби ще появляться до снігу, і ми будемо останні, хто завершить сезон. А поки сезон ми завершувати не будемо. Всім дякую, хто прогулювався зі мною по наших прикарпатських лісах. З вами не прощаюся. Надіюсь, скоро зустрінемося у новому відео. До зустрічі і пока-пока.